Друзі, всім привіт! І зараз ми відволічемося від актуальних політичних подій в Україні для того, щоб обговорити суперважливу тему, на мою думку, прям мега важливу, і ви зараз зрозумієте чому. Це тема імпічмент президенту. Я Олексій Гончаренко, і це рубрика «Все ясно». Зараз обговоримо, яким є конституційна і законодавча процедура імпічменту президенту, щоб ви більше про це дізналися, в тому числі зрозуміли важливість Верховної Ради, тому як важливо голосувати за Верховну Раду, крім голосування за президента, ну і взагалі, як це може відбутися відповідно до законодавства. А поки, друзі, підпишіться на канал. Перше, чому? Тому що ви дізнаєтесь тут багато цікавого на цьому каналі. Друге, тому що коли ви під час перегляду підписуєтесь, то YouTube думає, що це відео важливе і показує його, як воно і є. Відео то важливе. І далі буде демонструвати його більшій кількості користувачів, що є важливо. Друзі, поїхали. Ну і на початку хочу вас попросити написати, хто, на вашу думку, з усіх президентів України найбільше заслуговував чи заслуговує на імпічмент. Дуже цікаво почути вашу точку зору. Ну і починаємо. В Україні до 2019 року не було законодавчої процедури імпічменту президента. Хоча фактично в 2014 році такий імпічмент стався, коли Янукович втік в Рашу. Тоді парламенту довелося придумувати спеціальну постанову, тому що Янукович втік, але заяву не написав. А відповідно до Конституції України, крім імпічмента, є три підстави для позбавлення президента посади. Це смерть, очевидно, заява про відставку та медичний стан, який не дозволяє президенту виконувати обов'язки. Все. Янукович заяву не написав, медичний стан його був, може, психічний недобрий, але фізичний вполне. Ну і втік. Тому парламент тоді проголосував постанову про те, що президент України самоусунувся від виконання обов'язків президента. Ну, далі ви знаєте, що і як було. Фактично, це тоді була перша процедура. У 2019 році був прийнятий закон про імпічмент. І тепер я вам розповім, яка відповідно до цього закону є процедура імпічмента президенту України. І так, починається все з того, все проходить фактично, ну, основна частина через Верховну Раду, але також долучається Конституційний та Верховний суд. Перший крок – депутати, які бачать, що президент скоїв злочин. Дуже важливо, друзі. Не просто, що депутатам не подобається президент чи його політична позиція. Підставою для імпічмента може бути тільки злочин, скоєний президентом. Депутати, але так як президента розслідувати надзвичайно складно і загальної процедури немає, тому що в нього є імунітет, то спочатку треба йому оголосити імпічмент. І от саме ця процедура, зараз я вам і розповім, як вона відбувається. Спочатку 226 народних депутатів ставлять свої підписи. До речі, підпис не можна відкликати. І якщо набирається 226, де вони описують, власне, який злочин скоїв президент, де вони його підозрюють в цьому. Якщо набирається 226, то спікер Ради про це повідомляє президента, повідомляє голову Конституційного суду. Ну а далі в парламенті створюється спеціальна тимчасова слідча комісія, яку обирається її керівник і секретар. Туди мають увійти всі представники всіх політичних фракцій. Ну, тобто, якщо сьогодні «Слуга народу» – це там 55% Верховної Ради, 60%, значить і в комісії мають бути відповідна така ж плюс-мінус пропорція. Але всі фракції. Далі спеціальний прокурор і спеціальні слідчі обираються Верховною Радою, і вони починають розслідування. По результатах розслідування це перший етап, власне, розслідування злочину можливого скоєного президентом. По результатах цього розслідування ця спеціальна тимчасова слідча комісія готує висновок, який підписує голова та секретар, і далі це пропонується Верховній Раді, і так починається другий етап висунення звинувачення президенту. Для того, щоб звинувачення було висунуто, за це мають проголосувати вже конституційна більшість Верховної Ради – 300 народних депутатів. Дуже часто взагалі в Верховній Раді на засідання 300 навіть сумарно не приходить, а тут треба 300 голосів. Якщо ці 300 голосів набираються, про це негайно інформується президент, і це направляється в Конституційний суд та Верховний суд. Конституційний суд має визначити, чи відповідно до Конституції відбувалася процедура, а Верховний суд підтвердити, що таки є склад злочину, що депутати не просто це придумали, чи їм, знаєте, помірещилось, а що це дійсно є. Якщо один з цих судів дає негативний висновок, на цьому вся процедура згортається. Якщо ж обидва, і Верховний суд, і Конституційний суд, дають висновок, що так, вони підтверджують, процедура конституційна і злочин є, то тоді далі остаточне голосування, таємне голосування в Верховній Раді, коли 338 народних депутатів, 3/4 Верховної Ради, мають проголосувати за позбавлення президента повноважень, за імпічмент президента. Якщо набирається 338 і більше голосів, під час оголошення результату одразу оголошується що президент позбавлений посади і виконуючим обов'язки президента стає голова Верховної Ради України. Дуже складна процедура, і ви бачите, як тут да, баланс парламент і президент. Парламент не може просто так, має бути злочин від президента, а і має бути фактично 3/4 аж на останнє голосування, ще й Верховний суд Конституційний. Процедура надзвичайно складна, надзвичайно складна, але вона є і прописана. Пишіть, що ви про це думаєте, про цю процедуру і в яких умовах варто її застосувати. І ми не забуваємо, що зараз ми з вами взагалі в особливий абсолютно період знаходимося. Мені дуже цікаві ваші думки щодо того, що я вам зараз розповів. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тримаємо стрій.